Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Не знаю, як для вас, а для мене вкачування цього Абрамсу доволі довгоочікувана подія. Адже ми маємо скоро отримувати в ЗСУ цей танчик, і гріх було б його не вкачати якомога швидше, принаймні через полкову техніку. Скажу чесно, я спочатку намагався записувати ролики там, де він ще у повному стоці, цей танчик, тобто стріляючи кумулятивами. Але то така біль, що я вирішив цього зашквару не робити, оскільки максимум, що ми могли зробити, це пробивати техніку лише легко броньовану, та виключно, якщо це були якісь совки без належного захисту, адже нормальна техніка, там, яка належить там до стандартів НАТО, натівського виробництва. Та що ж таке, не можу проїхати? Вогника не випускає. Вона робилася таким чином, щоб кумулятиви її ніякі не могли пробити. От. Яке корисне навантаження від нас в цьому випадку може бути для команди із цими кумулятивами? Ну, хіба що допомога забирати ворога для наших колег по команді. От, і що це означає? А означає це, в принципі, лише те, що дуже важко вкачувати цю техніку і дуже довго та дуже млосно. Як результат, я витратив на це дуже багато часу для того, щоб можна було більш-менш якось грати. Так, щось у нас гра трошки чи пінгує, чи що, хоча пінг наче показує доволі нормально. Якась техніка з'являється, як ви бачите, ні звідки, щось здається із серверами. Що я можу сказати про ходову частину цього танчика? Навіть у стоці вона є доволі непоганою. Чому так? Все, в принципі, зводиться до того, що тут ми маємо газотурбінний двигун і доволі непогану трансмісію. Тобто немає сенсу тут в першу чергу вкачувати ходову частину. Так, щось я не розумію, слухайте, народ. От що це таке? Тут що, купа валяється мертвих танків чи що? Я щось, ну, типу, намагаюся їхати, а мене наче щось. Ну і що? Що це за херня? Блять, я от не розумію, як так можна?
Пінг, до речі, ну, він не є якийсь кінський, так, ну. Як звідси виїхати? Це пісець якийсь. Чи то в текстурах застряють, я не розумію. Ну, заряджайся, ну, швидше, швидше. Не встиг. Я щось не помітив, як мене на гуслю поставили. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, що наразі коїться на цій мапі. Бій наче йде нормально, але якісь такі, ну, не дуже я зрозумів, що то було, якщо чесно, біля точки захоплення. І пропоную зіграти іще один бій. Можна було б записати одним-двома боями, але, бачите, в мене лише один tank, який я можу використовувати у битві в одній грі. Тому приходиться грати як мінімум декілька, щоб зробити щось цікавеньке. Так, отже, наступна мапа в нас Азія. Не дуже я люблю ці темні мапи, якщо чесно. Але що поробиш? В мене навіть тепловізор ще поки що не вкачаний. Ні тепловізор, ні далекомір. Я щось трошки, признаюся, звик до того, що доволі часто використовую далекомір на совковій техніці. Ну, в принципі, тут доволі непоганий в цьому бої, непогані перспективи, мені здається. Хоча, звичайно, буває так, що коли ти майже виграв, все повертається доволі навпаки. Так, тут хтось нашим хлопцям накидує. Давайте подивимось, хто тут є. Може, ми накинемо комусь. Так, а ну вилізай. Хтось його ушатав. То були не ми, але ми стрельнули. Так, що тут якісь танчики? Бувай. До побачення, Євробачення. Тут треба бути обережним, може хтось вилізти.
Бляха, ну бачите, не помітив. Ну, отже, в принципі, якось так. А, ну, бачите, курва вилізла десь так на кемперське місце, де ніхто її не побачить. Ну, я, в принципі, не здивований такому розкладу. Отже, слухайте, давайте іще один бій, бо щось якось малувато буде, мені здається. До речі, прийшлося трошки затриматися із виготовленням контенту для вас, оскільки мене колега попросив зібрати йому комп'ютер більш-менш ігровий. Тому на тій неділі я, попри вкачування ломиків для цього Абрамсу, був ще трошки зайнятий збіркою ПК. Якщо, до речі, комусь треба буде комп'ютер, то пишіть, може і вам щось зможу зібрати. Це така міні-рекламка. Так, ну що тут у нас на точку А хтось їде? Хтось їде. Опа, вже не їде, як ми його гарно. Що, хтось іще буде їхати? Я поки не бачу нікого, але так смачно. Прям зайшло. Ну, ти доволі ризиковий хлопець так вилізати. Ця точка, вона непогано прострілюється. І я був правий. Ну, курва лярва. Ну, сховався він там, щось його ніхто не помітив. В принципі, він доволі далеко стоїть. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть ваші коментарі, не забувайте про це, підтримуйте відео лайком та поширюйте його серед своїх друзів. Обов'язково підпишіться. Слава Україні! Всім па-па!